Путінський «Орєшнік» в Білорусі. У Forbes назвали нові серйозні виклики для України. Завдяки розміщенню ракет в Білорусі російська армія збільшить свої ударні можливості. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Минулого тижня так званий президент Білорусі Олександр Лукашенко заявив, що агресорка Росія зберігає частину своєї ядерної зброї в його країні. Також він оголосив, що на території республіки розміщено російські балістичні ракети середньої дальності «Орєшнік». Як це може загрожувати Україні у найближчій перспективі? В Мінську кажуть, що ці балістичні ракети будуть повністю робочими та поставленими на бойове чергування в Білорусі до кінця грудня цього року. Видання наголошує, прибуття ракет відбулося після того, як у вересні Білорусь та Росія провели чотириденні військові навчання, частина з яких була зосереджена на підготовці до застосування ядерної зброї. Однією з систем озброєння, представлених під час «Захід-2025», був саме «Орєшнік». Це озброєння, констатують у Forbes, становить нову загрозу для України в найближчій перспективі. Коли ці ракети вперше запустили в листопаді 24-го, вони рухалися крізь верхні шари атмосфери, що ускладнювало їх виявлення українськими системами ППО. Також вони рухаються зі швидкістю в кілька тисяч кілометрів на годину, що пише видання, створює додаткові проблеми для української оборони. Оскільки ці балістичні ракети тепер надані Білорусі, це збільшить ударні можливості Росії в Україні, йдеться у статті. Зауважимо, Мінськ розташований лише за 440 кілометрів від Києва, тоді як Москва за 1500 кілометрів від української столиці. З огляду на таке географічне розташування, якщо Росія вирішить запускати «Орєшнік» з Білорусі, це зробить атаки на Україну більш смертоносними та швидкими. Росіяни зможуть швидше завдавати ударів по критично важливій інфраструктурі. Це також дасть ЗСУ менше часу для реагування на потенційне розгортання цих балістичних ракет. Нагадаємо, раніше диктатор Білорусі Олександр Лукашенко пригрозив Європі «Орєшніков», назвав цю ракету страшною зброєю. Він звернувся до лідерів Євросоюзу і цинічно закликав їх не нариватися.
Тим часом український президент Зеленський попередив Європу про загрозу через ракету «Орєшнік». Цей крок, наголошує він, потенційно загрожує країнам Східної Європи, адже радіус дії системи становить близько 5,5 тисяч кілометрів, мертва зона – близько 700 кілометрів.